Тиша лісу була особливою цього ранку. Легкий серпанок снувався між стовбурами, мов срібляста павутинка, виткана невидимими руками. Сонце ще не піднялося високо, проте вже золотило верхівки дерев, наче торкалося їх пензлем з бурштиновим сяйвом. Листя блищало від роси, а кожен крок по вологій траві лунав легким шурхотом, що зливався з лісовою симфонією. Десь угорі співала синиця, подекуди чувся ритмічний стукіт дятла, а над галявинами повільно плив ранковий туман. Катерина вдихнула на повні груди. Аромат лісу, трохи вологий, насичений запахом грибів, хвої, кори й осіннього листя, обіймав її, ніби рідний дім, знайомий з дитинства. Вона посміхнулась. Нарешті вдалося втекти від міста, від його метушні, нескінченних телефонних дзвінків, вічних дедлайнів і новин, що з кожним днем ставали дедалі тяжчими для серця. Вона йшла легкою стежкою, що вела між молодих ялинок і похилих беріз. У кошику вже лежали кілька підберезників, кілька біленьких грибів і жменька лісової чорниці. Дівчина зупинилась, нахилилась до куща і знову почала збирати ягоди. Її пальці були сині від соку, губи теж у щасливому безладі. Але це була приємна дрібниця, що нагадувала про безтурботне дитинство в селі, де вона проводила літо у бабусі. Вона йшла глибше, не звертаючи уваги на напрямок. Її оточував зелений собор дерев, високих, могутніх, мов стражі. Де-не-де на галявинах лежали повалені дерева, моховиті й покриті грибами та лишайниками. Під ногами хрустіли сухі гілки, а в повітрі бриніли голоси птахів, шурхотіння звірів у кущах і мирне, розмірене дихання лісу. Здавалося, весь інший світ зник, залишився лише він, нескінченний, величний, живий і дихаючий. Пройшло, мабуть, кілька годин. Катерина не мала годинника, але сонце вже хилилося до горизонту. Вона зупинилась, прислухалась. Знайома стежка мала вивести її до старого дуба, а далі – до галявини, де залишила свій автомобіль. Але дуба не було. І стежки теж. Довкола були лише дерева. Високі, мовчазні, майже однакові. Вона зробила коло. Ще одне. Спокійна впевненість поступово розчинялась, як дим. Катерина витягнула телефон, натиснула кнопку, нічого. Ще раз. Екран не світився. Мабуть, розрядився остаточно. Вона знала, що рівень заряду був низьким, але забула про це. У місті вона звикла, що зарядка завжди поруч. Темніти почало ще швидше. Сонце ховалось за горизонт. Тіні дерев ставали довгими, тривожними і неспокійними. Листя шелестіло дедалі голосніше, мов шепотіло. У лісі з'явився інший настрій, стривожений, нервовий, напружений. Птахи вже не співали весело, а стрекотіли короткими різкими звуками. Десь неподалік ухнула сова, прорізаючи тишу. Катерина йшла наосліп, обираючи напрямок навмання. Її серце билося частіше, гучніше. Хвилювання зростало. Вона знову зупинилася. Навколо тільки ліс, густий, незнайомий, трохи зловісний. І вона, сама, зовсім одна. Її уява почала малювати різні фігури. За кожним шурхотом ховався хижак, кожен звук здавався передвістям чогось недоброго. В голові спливали історії про вовків, ведмедів, блукаючі душі. Розум намагався заспокоїти її: ти просто втомлена. Це звичайний ліс, безпечний. Завтра вранці тебе знайдуть. Але серце не слухалося. Воно билося, мов тривожний барабан. Вона сіла на повалене дерево, обійнявши себе руками. Холод проникав крізь джинси, а у вухах шуміла кров. Було самотньо і сумно. Вперше за довгий час вона відчула справжній, глибокий страх. І саме в той момент, коли сльози почали з'являтися в куточках очей, вона почула його. Дивний, незвичний спів. Він не нагадував ні синицю, ні дрозда. Це був кришталево чистий, тягучий звук, схожий на флейту або скляний дзвін. Ніби хтось співав ранкову пісню, наче сам ліс заспівав, спокійно, лагідно, глибоко. Катерина підняла голову. Спів доносився зліва. Він був чистий, високий, не схожий на звичайний пташиний голос, радше як ніжна музика, виткана з самого повітря. Вона встала і зробила кілька кроків. Потім ще. Звуки лунали чітко, виразно, ніби гукали її. Коли вона підійшла ближче, спів раптом змовк. Майже одразу він знову почувся, вже з іншого боку. Далі, але не надто. Катерина рушила в тому напрямку. Її кроки ставали впевненішими, хоча ліс залишався таким самим темним і глухим. Та з кожним новим звуком у ній щось змінювалося. Страх відступав, його витісняли дивна довіра і спокій. Вона не бачила, хто співає. Не було ані силуету, ані руху серед гілок, тільки голос, що линув, мов нитка крізь темряву. І Катерина йшла на звук, мов зачарована. Її свідомість була зосереджена тільки на ньому. Ліс наче відступив у тінь, давши їй простір для руху. Їй здавалося, що спів часом наближається, часом віддаляється, як хвиля, що дихає разом із лісом. І вона дихала разом із ним. Кожен крок давав надію, що вона не загубилась, що хтось або щось веде її. Катерина ловила себе на думці, що йде не тому, що знає дорогу, а тому, що вірить голосу. Вірить без доказів, без раціонального пояснення. Вірить, бо не хоче більше боятися. Її серце билося повільніше, вона вже не тремтіла. Ніч залишалась глибокою, безмежною. Але цей спів був її орієнтиром, її маяком. Вона відчула, що більше не сама, що хтось поруч, хтось добрий, можливо, сам ліс, можливо, її надія. І раптом просвіт, дерева розступились. Перед нею галявина, залита сріблястим світлом місяця. За нею стежка, знайома, майже рідна. І далі обриси її машини, залитий світлом, що пробивався крізь ранковий туман. Небо блідло, схід наближався. Перші кольори світанку, рожеві, жовто-гарячі, золотаві, вже торкалися хмар, малюючи світанкову казку. Катерина озирнулась. Спів замовк. На гільці старої берези вона не побачила нічого, жодної пташки, лише легкий порух вітру, що колихав листя. Вона стояла, не вірячи, хто врятував її, та дух лісу, її власне серце. Коли вона повернулась додому, довго не могла заснути. А коли сон нарешті прийшов, їй наснився ліс, і та сама пісня, чиста, світла, сповнена надії та спокою. І вона знала, той спів залишиться з нею назавжди, як нагадування, що навіть у найтемнішу ніч десь поруч може заспівати світло.